Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть. Глава 13. Село скоро сховалося за невеликим березовим гайком, що відділяв його від колгоспних полів. Дорога попереду була далекою, а що перед сільським шофером молоді люди, а особливо Люся, соромилися виказувати свої почуття, то сиділи вони мовчки, щільно притулившись одне до одного. Люся схвильовано та замріяно, мимоволі посміхаючись, уявляла своє майбутнє життя з Віталієм Артемовичем. Дивлячись у вікно вантажівки на засіяні зелені поля, дівчина поринула у спогади. Ця знайома дорога до райцентру, якою вона їздила і ходила пішки 4 роки, доки навчалася у педучилищі, довгий час нічого, крім суму, їй не навіювала. «Люсінька, ти ж дивися, тут все розраховано», – примовляла мати, пхаючи в руки студентки полотняну торбинку, що стягувалася мотузкою і зав'язувалася посередині. «Обережно, не побий пляшки, хоча я їх перемотала мотлухом, але однаково пильнуй. Значить так, одна пляшка молока на день і 2 картоплини. То ти зранку одну картоплину з'їж і пів пляшки молока випий, і увечері так само. Тут тобі 5 пляшок молока і 10 картоплин, якраз на 5 днів. Ну а в суботу вже приїдеш додому, щось знайду та погодую», – напучувала капітаниха дочку. «Та добре, мамо, не переймайся, довезу, я ж сама боюся, коб не побилося, бо що їсти буду», – відмахувалася Люся. «Ти ж дивися, молоко через 2 дні скисне, будеш кисленьке пити», – продовжувала мати. «Мам, ну я ж не маленька, звісно, що скисне, але мені кисляк більше смакує, ніж свіже молоко, так що не хвилюйся», – заспокоювала, обнімаючи матір Люся. До Ганнополя 5 кілометрів пішки. Що то молодій дівчині, за іграшки пробігтися, а вже там якісь попутні підводи, а то й вантажівки підвезуть, бо 25 кілометрів до Славути не дуже близький світ, не находишся. Так з торбою і пляшками з молоком і відходила ці кілометри. «Люсінька, ти б ото хустку на голову зав'язувала, як на попутці їдеш, а то вітер свище, ще простудишся, ти ж в кузові сидиш», – все бідкалася мати. Дівчина сміялася та віджартовувалася, та зрештою, роблячи поступку наполегливій материній опіці, пов'язувала легеньку хустинку, одягала піджачок, торбинку на плечі й рушала в дорогу. Мати, зітхаючи, проводжала студентку до бережка, за яким починалося шосе, й сама поверталася поратися по господарству.
Дівчина ж, як тільки мати зникала з виду, хутенько знімала хустинку, яка й так була невагомою, газовою, запихала її до торбинки і, пригладивши коси, йшла далі, вже навіть трохи собі подобаючись. Що то юне та наївне. Їсти хотілося весь час. Молодий організм за картоплиною і склянкою молока не міг довго бути ситим. Та Люсі ще пощастило, що в них була корова, бо в повоєнні роки це була нечувана розкіш в селі, і лише декілька сімей мали таких годувальниць. Її одногрупники й того не мали, і харчувалися в столовій училища, в якій готували зовсім неїстівну баланду з кислої капусти і додавали шматок чорного, гливкого з висівок хліба. Дівчина зітхнула й притулилася ближче до Віталія Артемовича. Пошепки, нахилившись до вуха і вдихаючи аромат коханого чоловіка, маючи нагоду ніжно торкатися губами його гладенько поголеної щоки, спиталася: «Ты хотя бы название села скажи, пожалуйста, мне ведь интересно, а вдруг я знаю то село?» «Ну ладно», – сдався Виталий. «Терешки». «О, какое смешное название, Терешки», – засмеялась Люся. «И не слышала о таком. Наверное, далеко?» «Далековато будет, километров 120». «Ого, это другая область?» «Нет, это та же Каменец-Подольская, только район другой, Антонинский». В другую область перевестись не получилось. В районо сказали, нужно укреплять западные районы, граничащие с Польшей, а то некоторые обыватели до сих пор в ту сторону поглядывают. Мы же должны нести простым людям знания о том, как хорошо жить в Советском Союзе, направлять их, так сказать, на путь истинный. Люся промовчала. Вона хоч і народилася в Радянському Союзі, не могла з впевненістю сказати, що їй аж так добре живеться. Щоправда, іншого життя вона не знала і не бачила, але інколи в розмовах з матір'ю проскакували спомини про її минуле, і хоча вони були уривчасті, пошматовані часом та страхом, все одно порівняння минулого життя з теперішнім було не на користь останнього. Отак за мовчанкою та нечастими перемовинами промайнула дорога. Під вечір автівка в'їхала в Терешки. Розпитали стрічного дядька, де школа. А що село було невеличке, то скоро її й знайшли. Як і годиться, вона була майже в центрі. Віталій Артемович допоміг Люсі вийти з вантажівки, підхопивши на руки та притиснувши до себе, повільно поставив на землю, притихлу та розімлілу, чи то від довгої дороги, чи то від щастя, дівчину.
Водій допоміг здійняти мотоцикл з валізами і книжками та й рушив зворотну дорогу до свого села. Молоді люди, обійнявшись, залишилися стояти перед будівлею школи. «А где мы будем жить?» – першою оговталася Люся, втім, не відхиляючись від Віталія Артемовича. А що вткнулася головою йому в груди, питання прозвучало глухо і тихо. «А вот здесь и будем жить», – відповів Віталій Артемович. «Мне в районо сказали, что в школе есть пристройка. Там должна быть комнатка и кухня, в которой жил предыдущий директор. А ты не знаешь, куда предыдущий директор подевался? Точно не знаю, но догадываюсь. Как мне намекнули, был неблагонадежным и недостаточно хорошо понимал и претворял в жизнь политику партии и товарища Сталина. Молоді люди зайшли на подвір'я школи, яка дивом вціліла в часи лихоліття воєн і революцій. Школа була добротна, цегляна, з чималенькими вікнами й дубовими дверима, зведена ще за польського поміщика Гроховського. Обійшовши її, молода пара побачила на задньому дворі прибудоване приміщення з двома невеликими вікнами. Стукати в двері було марно, вікна не світилися, в школі нікого не було. Аж ось зашаруділи чиїсь кроки, з темряви вигулькнув дід. Як потім виявилося, сільський сторож, який обходив своє нехитре господарство, контору колгоспу, сільраду, сільмах і школу. «О, ви новий директор?» – радісно спитав він приїжджих. «Мені казав голова сільради, що ви сьогодні маєте приїхати. То оце я й ходжу собі. Думаю, коли ж то ви приїдете, щоб вам ключі віддати», – торохтів місцевий чолов'яга. Було видно, що він геть знудився, сторожуючи вночі безлюдне село. «Да, я ваш новый директор школы, Виталий Артемович, а это моя жена Людмила Стефановна, учительница русского языка», – відповів він. На словах «моя жена» Люся густо зашарілася, та в темряві ніхто цього не помітив. Глава 14. «Смотри, Люсенька, как я умею!» Крізь гуркіт автомобіля молода жінка почула радісний крик. І в прибудову, де вони мешкали, на мотоциклі влетів веселий Віталій Артемович. Люся налякано відстрибнула до печі, зіщулившись і втягнувши голову. Шалений гуркіт мотоцикла враз нагадав їй мотоциклетні перегони німців у їхньому селі під час війни. Чоловік задоволено розсміявся. «Что, испугалась?» – мовив він розгубленій жінці. «Виталик, это же наш дом. Зачем ты заехал сюда на мотоцикле? Ты что, пьяный?»
Почему сразу пьяный? Ну, выпил немного. Нужно же было познакомиться с председателем колхоза, парторгом, председателем сельсовета. Что же нам, чаи гонять? Ты давай быстренько приготовь что-нибудь поесть. Сейчас к нам еще учителя придут знакомиться, а я сгоняю в сельмаг за водкой. Не встигла Люся щось промовити, як чоловік крутнувся на мотоциклі і виїхав, рознісши сморід вихлопних газів по кімнаті й залишивши на земляній підлозі слід від коліс. Після приїзду в Терешки минуло декілька днів, і Люся ще не встигла як слід прибрати їхнє помешкання, що складалося з кімнати і кухні і було вкрай занедбаним. Жінка хутенько схопила віник, позамітала сліди від мотоцикла, навела сякий-такий лад та й стала до печі доварювати обід, що вже доспівав. За деякий час до школи підтягнулися вчителі і почалося знайомство. Нові колеги принесли з собою хто що мав – хліб, яйця, сметану, масло, адже з порожніми руками негоже йти на гостину. Вони з цікавістю розглядали прибулу пару, і Люся помітила, що молоді вчительки, а їх було більшість, кокетливо пускали бісиків вродливому директору, а він відповідав їм взаємністю, підморгуючи та весело реагуючи на їхні нехитрі жарти. Їй стало неприємно, Люся вперше відчула, що таке ревнощі. Та вона була гордою і вихованою дівчиною, почуттів своїх не виказувала, хоча й нестерпно хотілося надавати дівчатам тумаків та виштовхати за двері. Микола Францевич, вчитель фізики, та Петро Йосипович, вчитель математики, були вже поважного передпенсійного віку, колишні фронтовики, що повернулися з пораненнями з війни, вгамовували щебетливих та надміру галасливих вчительок, які після декількох чарок горілки стали зовсім вільно почуватися. Гамір і веселощі, різні оповіді бувальщин та анекдотів затягнулися до пізньої ночі. Люся не могла вже дочекатися, коли закінчиться знайомство і неждані гості покинуть їхнє житло. Бачачи, що господиня майже відверто нудьгує і мовчить, Микола Францевич скомандував колегам розходитися по домівках. Нарешті гості почали прощатися, і згодом в хаті запанувала тиша, лише Люся брязкала на кухні, миючи посуд. Віталій, побачивши, що жінка невесела, обійняв її за плечі і промовив: «Почему ты с коллегами такая неприветливая была? Нам же с ними работать вместе. Что они о нас подумают? Надо же быть общительнее, так сказать, вливаться в коллектив. Вот именно, что нам с ними работать, а не жить», — відповіла Люся. Для того, чтобы нормально работать, не обязательно устраивать совместные попойки. Мне это не нравится. Что именно тебе не нравится? Мне не нравится, когда женщины пьют, кокетничают и цепляются тебе на шею, а ты, по всей вероятности, от этого приходишь в восторг.
Тебе показалось. Никто не цеплялся и не кокетничал. Обычные разговоры, мляво відмахнувся Віталій. Идем лучше спать. Ты иди, мне еще надо закончить уборку, відповіла Люся і продовжила бовтати тарілки у тазику з водою, опустивши голову і закусивши губу, щоб не розплакатися від образи на чоловіка, який поводився з гостями, наче півень у курнику. Тоненька тріщинка у їхніх відносинах ледь замаячила за обрієм, і Люся не хотіла, щоб вона розросталася до тих розмірів, коли з'єднати її буде неможливо. Зітхнувши та завершивши прибирання, безшумно пройшла в кімнату і лягла в ліжко. Крізь щілину в фіранці пробивався місяць і освітлював витончені риси Віталія, який спокійно спав, розкинувши руки. Люся довго милувалася коханим, потім тихенько поклала йому голову на плече, присунулася ближче до гарячого тіла чоловіка і заплющила очі. Подумки показала язика дівчатам-вчителькам, промовила про себе: а він все рівно мій, і умиротворена заснула. Дні минали, Люся з Віталієм потихеньку обживалися на новому місці, забуваючи кожен своє минуле, адже вони обоє так цього прагнули. Глава 15. Ой у полі верба, під вербою вода, ой там дівчина воду набирала. Тихенько співала собі Люся, пораючись у хаті. Це була улюблена батькова пісня, і вона частенько мугикала наодинці при хорошому гуморі, згадуючи, як татко носив її малою на руках і гарно виспівував, цілуючи дочку після слів «Ой ти, дівчино, гарно молодая», а вона йому вторила «Гална молодая». Літо набирало обертів, дні були наповнені сонцем, теплом і першими фруктами, ночі – щастям і безмежним коханням. Молода жінка спритно снувала від печі до столу, від столу до мисника, готуючи обід. Раптом в неї перед очима все поплило. Баняки з горнятками, ополоник та й сама піч посунулися вбік і загойдалися. Люся перелякано схопилася за стіл, потім сіла на лаву. До горла підкотився тугий нудотний клубок, серце калатало, мов навіжене. Люся страшенно перелякалася. Їй здалося, що хата зараз впаде, і вона залишиться самотня лежати під завалами, і ніхто її не знайде. Від страху оніміли ноги, і так вона сиділа, тримаючись за стіл. На щастя, в цей момент Віталій повернувся зі школи. Він давав доручення колгоспним будівельникам на ремонтні роботи, які вони мали встигнути виконати до нового навчального року, і застав жінку, що сиділа за столом і перелякано дивилася на піч. «Люсінька, що з тобой?» Підійшовши до жінки та завваживши, що вона бліда й налякана, спитався Віталій. «Не знаю. Тебе не кажется, что печь шатается?» Якось дивно спитала вона. «Нет, ничего не шатается. Это у тебя, наверное, голова закружилась. Тошнит?» Да.
«Ничего страшного, ты беременная», – зі знанням справи відповів чоловік і обійняв Люсю. «Значит, у нас скоро будет ребенок». «Боже, какой ребенок? Как? Мы же не женаты», – пробелькотіла жінка перше, що їй спало на думку. «Ну, как обычно», – сміючись, мовив Віталій. «Какая разница, женаты, не женаты? Поженимся, когда сможем. Мы уже сто раз это обсуждали». Люся ошелешено дивилася на Віталія і не могла повірити почутому. «Ну откуда ты знаешь и почему так уверен?» Нарешті спромоглася подати голос. «Так я же видел, как Галина ходила беременная, жили ведь в одном доме. У нее тоже то голова кружилась, то тошнило. Ладно, ты не переживай, все будет хорошо. Родится мальчик, и мы станем самой крепкой семьей. А если девочка?» Нарешті вже трохи заспокоюючись, промовила Люся. «Девочка — это ведь тоже хорошо, помощница будет. Ну, девочка так девочка, но мальчик, конечно, предпочтительнее», приголубив жінку. Люся сиділа і не знала, чи їй радіти, чи сумувати, хоча обирати не доводилося. Однаково вагітність не залишала шансу на роздуми. Вибір, як такий, був відсутній. Можливості позбавитися дитини не було. В країні переривання вагітності в державному медичному закладі дозволялося лише за умови, якщо вагітність загрожувала життю жінки, а підпільне суворо заборонялося Кримінальним кодексом і каралося позбавленням волі. Та Люся й не думала про таке. Дитинка від коханого чоловіка завжди жадана. Літо промайнуло, наче його й не було. Знову почався навчальний рік. Віталій Артемович швидко знайшов спільну мову з місцевою аристократією й посів одне з найпочесніших місць серед сільської інтелігенції. Люся працювала вчителькою російської мови і за межами школи нікуди не ходила, все спішила додому. Добре, що жили вони майже в школі, вийшовши з вхідних дверей та завернувши на задній двір, опинялася вдома. З подругами якось не склалося, до себе вона більше не хотіла запрошувати вчительок, та й вони її не кликали на гостину. «Люсенька, приготовь что-то покушать, сейчас к нам придет председатель колхоза», повідомив одного разу Віталій Артемович. Якраз був день зарплати. «А чего он к нам придет? Сегодня какой-то праздник или у кого-то день рождения?» – здивовано спитала Люся. «Не праздник и не день рождения. Просто придет. Посидим, выпьем, поговорим о том о сём. Не будь такой занудой, тебе же тоже одной скучно, а так с нами пообщаешься». А о чем мне с вами говорить? Водку я не пью, о школе ему не интересно. Не бурчи, ладно? Нам же тоже будет лучше, если наведем мосты с местным начальством.
Люся зітхнула і почала готувати на скору руку їжу. І хоча вагітність була легкою, жінка надвечір сильно втомлювалась. Щоправда, на той час вони вже спромоглися купити примус, і у випадку ось таких несподіваних гостей він дуже виручав. Можна було скоренько підсмажити яєчню на салі чи якусь картоплю і не розпалювати піч. На другий день після гостин голови колгоспу до них прийшов парторг, потім голова сільради. За 3 дні заробітна плата директора була пропита і проїдена вщент. Увесь місяць по тому Віталій з Люсею перебивалися на жінчину зарплату та харчі, що привезла Ганна Капітонівна з села, коли приїхала провідати дочку. Наступного місяця ситуація повторилася, і так почало усталено протікати їхнє життя. Зарплата, 3-4 дні гості, гульки, п'янка, потім решта днів рахування копійок і очікування гостинців, які привезе стара мати з села. Люся плакала, просила Віталія не приводити гостей, не робити гульбищ. Той клявся і божився, що це востаннє, але як тільки отримував гроші, все починалося спочатку. Наприкінці січня Люся вийшла до колодязя по воду і відчула, що прийшла пора народжувати. Набравши води, дочапала з відром до школи і через силу попросила школярку покликати директора додому. Сама, ледве пересуваючи ноги і згинаючись навпіл від болю, повернулася до хати і лягла в ліжко. Віталій влетів і мовчки став на порозі, не знаючи, що робити. «Позови бабку-повитуху, ее Валька зовут. Я тебе говорила о ней, живет за селом, на хуторе, пусть придет», стримуючи зойк, промовила Люся. Віталій мовчки вийшов, залишивши молоду жінку наодинці зі своїм болем і страхом. Глава 16. Темрява насувалася швидко. Короткий січневий день вже по обіді починав сіріти і наливатися свинцевою важкістю. Навіть байдужі зорі ще не визирали, і місяць не спішив освітити землю. А якби він зазирнув до маленького віконечка, то побачив би змучену і перелякану молоду жінку, що лежала на ліжку, скрутившись калачиком, і тихо стогнала, закусивши губи до крові. Їй здавалося, що вона помирає, біль роздирав тіло зсередини і мутив свідомість, думки снували, сплітаючись в один безкінечний клубок жаху. Раптом двері відчинилися, і на порозі з'явилася місцева повитуха, баба Валька. «О, а що це ти в темряві тут ховаєшся?» Внесла в хату мороз, із шумом стріпуючи кожушину від снігу та тупаючи ногами у валянках, весело й голосно майже прокричала баба. «Таке свято настає, треба, щоб дитинка в світло приходила. Чоловіче, а запали-но лампу, та не одну, неси всі, які маєш. Піч ще не схолола, то й добре. Постав баняка з водою та дай мені руки помити і рушника», зичним голосом командувала баба. Віталій метушився по хаті, виконуючи вказівки повитухи.
Ну що, кого хочеш народити? Баба підійшла до Люсі і взяла її за руку. Та мені все одно, Віталій хоче хлопчика, а я дівчинку, ледве прошелестіла пересохлими й покусаними губами. І то правда, що все одно. Дітки всякі треба, пожартувала баба. Ну, давай глянемо, що там і як. Чоловіче, тобі тут робити нічого, йди десь погуляй трохи, та далеко не відходь, може, знадобишся. Віталій слухняно вийшов за двері, трохи постояв в сінях, подумав та й почимчикував до голови сільради, з яким він найбільше заприятелював. Не бійся і не переживай, примовляла баба до Люсі, яка перелякано споглядала за маніпуляціями повитухи. Не ти перша, не ти остання, все буде добре. Знаєш, скільки дітей через оці руки пройшло? Витягнула вперед нароблені руки з вузлуватими пальцями. Сама з ліку збилася. Чи не щодня бігаю до породіль по навколишніх селах і хуторах. Пишайся, що випало щастя народити дитинку. Скільки жінок ніяк не можуть цього щастя діждатися. А як же? Я ж не тільки діточок допомагаю народити, я й трави даю, та й ще багато чого помічного, якщо довго дитятко не знаходиться. Баба все розмовляла і розмовляла. Її приємний, трохи гучний голос заспокоював Люсю. Вона розслабилася, і хоча фізичний біль накочувався більше і частіше, він вже її не лякав, а впевненість баби передалася жінці і надала їй сил. Страх відійшов, натомість з'явилося відчуття спокійної впевненості в собі, в своїй силі і в своїй дитині. «Дівчинка!» – відходячи від свого крику, почула Люся голос повитухи. В цю ж мить в голові промайнула дивна думка. Дівчинка, їй теж доведеться так мучитися. «Дивися, яка гарнюсінька», – примовляла баба Валька, підносячи дитинку ближче до матері. Мала голосно заверещала. Люся дивилася на дівчинку і відчувала, як сльози рясно течуть по щоках, змиваючи її біль, страх і відчай. Повитуха вправно завершила свої маніпуляції, віддала новонароджену дівчинку матері і зазбиралася додому. Визирнула в сіни, чоловіка там не було, не було його й на дворі. «Ну, я пішла», – потопталася в дверях баба Валька. До хутора не близький світ, та й худоба не годована. «Покличте Віталія, він, напевно, в школі сидить. Чекає», – попросила Люся. «Еге ж, покличу, як побачу», – мовила баба та й пішла собі. Глава 17. Молода жінка провела поглядом повитуху і пригорнула тісніше тепленьке тільце дочки. Та цмокала губенятами, смоктала твердий сосок матері, витягуючи звідти молозиво. Люся дивилася на це малесеньке дитятко і не вірила, що воно її. Тепла хвиля щастя оповила змучене тіло жінки, й вона, цілуючи і пестячи свою первістку, не стримувала сліз, що котилися й котилися, залишаючи солоні сліди на змарнілих щоках.
Люся увесь час поглядала на вхідні двері, чекаючи Віталія, щоб поділитися з ним своїм щастям і радістю, так і заснула. Була вже глибока ніч, коли вона прокинулася від холоду. Рука заклякла, бо навіть у неспокійному сні Люся не ворушилася, щоб не потривожити свою дівчинку. Та їй було байдуже і на закляклу руку, і на фізичний біль. Настрахало молоду жінку те, що коли вона ворухнулася, то відчула, як холод оповив усе її тіло. Породілля лежала в своїй захололій крові. Сорочка прилипла до тіла, кожен рух віддавав бридким холодом. Обережно витягнувши руку з-під дитини, посунула малу трохи від себе і насилу встала з ліжка. Піч охолола, і в хаті стало страшенно зимно. Сяк-так, дошкандибавши до столу, засвітила гасову лампу, поволі дочовгала до печі, в якій стояв паняк із залишками води. Через силу зняла скривавлену сорочку і вимилась. Поволі стягнула забруднену постіль і замінила на свіже простирадло. На більше її не вистачило, та й дитя прокинулося і заплакало. Люся примостила дитинку біля грудей і лежала, втупившись в чорні тіні на стелі, які відбивалися від гасової лампи. Сну не було, вона не знала, де Віталій і чому він не спішить до неї. Так за думками засірів ранок, і раптом почувся тупіт та грюкіт в сінях. Там падав городній реманент, і хтось чортихався. «Черт побери эти тяпки и грабли! Вечно они под ногами валяются. Нет, чтобы вообще их куда-то вынести. Люся, Люся, ты что, не слышишь?» Люся мовчала, її серце стискалося від болю. Віталій прийшов вдрузку п'яний. «А, ти іщо спиш?» Нарешті зайшов до кімнати і, побачивши Люсю, що лежала в ліжку, мовив Віталій. Дитина від голосного крику прокинулася і заплакала. «А кто это у нас пищит? Ты уже родила? Надо же! А мне председатель сельсовета говорил, что это не скоро будет, к сегодняшнему дню. Вот я и не спешил. А кто это у нас родился? Мальчик, да?» Віталій непевною ходою дійшов до ліжка, по дорозі знімаючи з себе шапку і кожух та кидаючи їх на підлогу. Сів біля жінки і заглянув в маленьке личко дитинки, яка діловито смоктала груди. «Дєвочка», – насилу розтулила уста Люся. Їй було невимовно гірко й образливо бачити п'яного чоловіка в таку щасливу мить. «Как девочка? Почему девочка? Я же хотел мальчика». П'яне бурмотіння чоловіка поступово стишувалося. Він поклав голову на подушку і, як був у валянках, так і вмостився на щойно застелену постіль. Майже одразу Люся почула чоловіче хропіння, і кімнатою рознісся сморід перегару.
Обережно взявши дитинку на руки, пішла у ванькір шукати, куди би її покласти та чим сповити, бо рушник, яким огорнула дівчинку баба-повитуха, вже був мокрий. Одне простирадло було в крові, інше постелене, а більше не було нічого. Знайшла наволочку і ще один рушник. Раптом погляд впав на свою велику червону хустку. О, зраділа Люся, буде дитині гарна пелюшка і, головне, тепла. В обід Віталій прокинувся, підійшов до жінки, яка мовчки поралася біля печі, і інколи присідаючи перепочити на ослін біля столу. «А где ребенок?» – звучно запитав. «Да тише ты, разбудишь, спит она, в анькире, там теплее. Пока люльки нет, я положила ее в корыто, в котором стираю белье. А мне еще надо еду приготовить. Принеси мне, пожалуйста, воды из колодца, у нас почти закончилось». Да-да, приготовить поесть надо, гости ведь придут, отпраздновать рождение ребенка. Я сейчас воды принесу, а ты уж похлопочи. Виталий, какие гости? У нас пеленок нет, одеяла, люльки ребенку. Я не знаю, во что ее завернуть, где положить, а ты гости? Не переживай, у меня через пару дней зарплата. Купим и пеленки, и распашонки, и что там еще требуется. А сейчас надо гостей угостить. Придут же все равно, как не прийти. Ребенок не каждый день рождается, притом первый. І вийшов на двір, не слухаючи просьби вмовлянь дружини. Хай ти сказишся з тими гостями, спересердя мовила Люся, та Віталій того не чув. Він, забувши про свою обіцянку принести води, вже спішив до голови сільради, щоб сповістити радісну звістку, а за ним подався до голови колгоспу і далі за списком. На гостину була запрошена уся сільська верхівка. Кінець 17 глави. Тетяна Цой. Мені байдуже, що люди скажуть.